Добрий день. До вашої уваги представлена презентація вибіркової дисципліни «Інтернет-ресурси в інженерній галузі». Викладачем даної дисципліни є Личов Дмитро Олександрович, кандидат технічних наук, доцент кафедри автомобільного транспорту та соціальної безпеки. Загальний обсяг дисципліни складає 3 кредити. Передбачені заняття лекційні та практичні, підсумковим контролем є залік. Метою даної навчальної дисципліни є формування цілісної системи знань про інтернет-ресурси, набуття навичок роботи з національними та міжнародними інтернет-ресурсами, ознайомлення з методами та основними засадами використання сучасних інформаційних технологій для роботи з інтернет-ресурсами в різних галузях діяльності. Структура курсу передбачає так, давайте, мабуть, зробимо заново, не на ту кнопочку нажав. Давайте
Добре, без проблем.
робимо паузу і зараз ми знову почнемо. Добрий день. До вашої уваги представлено вибіркову дисципліну «Інтернет-ресурси в інженерній галузі». Викладачем даної дисципліни є Личов Дмитро Олександрович, кандидат технічних наук, доцент кафедри автомобільного транспорту та соціальної безпеки. Дисципліна вивчається протягом семестру. Загальний обсяг складає 3 кредити. Передбачені заняття в аудиторії зі студентами на лекціях і практичних. Загальний обсяг, як я вже і сказав, 3 кредити, підсумковим контролем є залік. Метою навчальної дисципліни є формування цілісної системи знань про інтернет-ресурси, набуття навичок роботи з національними та міжнародними інтернет-ресурсами, ознайомлення з методами та основними засадами використання сучасних інформаційних технологій для роботи з інтернет-ресурсами в різних галузях діяльності.
Зміст дисципліни наступний. Розглядаються питання інформатизації та системи національних інтернет-ресурсів, поняття, властивості та основні види інтернет-ресурсів також розглядаються тематикою даної дисципліни. Будемо вивчати системи національних інтернет-ресурсів, розглядати світовий ринок інформаційних послуг, здійснювати моніторинг інтернет-ресурсів, а також ознайомимось з основними документами і інформаційними системами для документообігу. Також дана дисципліна передбачає вивчення матеріально-технічного та апаратного забезпечення систем для накопичення та обробки інформації в країні.